Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про гарантування вкладів українців. А, у нас у студії Андрій Оленчик, заступник директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Вітаю вас, пане Андрію. А, з минулого року набрав чинності новий закон, а, що стосується гарантування вкладів фізичних осіб.
Добрий день, вітаю.
От в чому його саме відмінності від попередньої редакції?
Ну, в принципі, схема гарантування вкладів в цілому для людей залишилася та ж сама. Єдине, що відмінності дійсно достатньо суттєві по самому алгоритму, яким чином ця система працює. І коли розроблявся цей закон, то враховувалися вже всі найкращі напрацювання, і, я би сказав, навіть передові ноу-хау, які опрацьовувалися в світі після останньої фінансової кризи. Основна відмінність полягає в тому, що якщо раніше фонд гарантування вкладів фізичних осіб працював в режимі виключно виплатної каси, так званої, то тепер він, якщо так, якщо сказати мовою закону, здійснює виведення неплатоспроможних банків з ринку в цілому. Що це означає реально? Якщо раніше фонд по за старою схемою задіювався тільки на стадії ліквідації банку, тобто тоді, коли Національний банк як регулятор банків приймав рішення про ліквідацію банку, і тоді фонд виплачував вкладникам, фізичним особам, певну суму в межах суми покриття. На сьогодні, наприклад, це двісті тисяч, раніше було там менше, сто п'ятдесят, п'ятдесят і так далі. І на цьому його функція, власне, закінчувалася. По закону, коли банк визнається неплатоспроможним, це ще задовго до ліквідації, такий статус введений прямо в законі, то банк зразу передається в управління фонду, і вже фонд здійснює спочатку функції тимчасового адміністратора, тобто розбирається з банком, інвентаризує активи, визначається, що можна передати інвесторам, якщо, якщо такі є, скільки цей банк винен людям і так далі, і так далі. І після цього саме фонд здійснює і другу стадію вже як ліквідатор, чого раніше не було.
А скільки на сьогодні в Україні таких банків збанкрутілих?
Тих, які вже передані фонду в якості неплатоспроможних банків, якраз відповідно до нового закону, на даний момент два. Це ер де Банк і Банк Таврика.
От нещодавно ен бе у прийняв рішення про ліквідацію банку Таврика. Поговоримо про це, коли фонд розпочинає виплати гарантованої суми відшкодування саме по цьому банку.
Ну, фонд вже розпочав виплати е, по цьому банку, і тут, от повертаючись до нового закону, дуже важливо зазначити одну річ. Тому що зрозуміло, що схема достатньо складна, там маса чисто професійних технічних деталей, але там є три речі, які, я думаю, буде дуже важливо е, знати е, просто людям, які е, є вкладниками банків.
Справа в тому, що, по-перше, що сталося по новому закону, це те, що прямо в законі закріплена сума мінімального покриття, тобто це двісті тисяч гривень. Раніше ця сума не визначала в законі, і там чорним по білому сказано, що ця сума може підвищуватися за рішенням адміністративної ради фонду, а вже підвищувати чи ні, адміністративна рада вже дивиться, аналізує соціально-економічну ситуацію, який середній розмір вкладу по системі і так далі, і так далі.
Від чого це залежить?
Там ціла сукупність таких факторів, і на основі цього аналізу може прийматися рішення про підвищення цієї суми, але згідно закону адміністративна рада ніколи не може прийняти рішення про зниження цієї суми. Це перша новина.
Але ця сума є гарантованою для всіх банків, які є банкрутами.
Для всіх. Справа в тому, що в Україні сто сімдесят чотири банки є учасниками фонду, і це обов'язково. І банк фактично, коли він утворюється, як тільки отримує банківську ліцензію, ще до того, як здійснення перша банківська операція, вже набуває е, статусу учасника фонду. А тільки два банки, існуючі на сьогодні, не є учасниками фонду. Це Ощадний банк України. Е, згідно закону, е, вважається, що вклади в цьому банку гарантуються безпосередньо бюджетом, і Родовід банк, як санаційний банк, тобто в даному випадку це просто випливає напряму із статусу Родоводу банку як санаційного банку. Всі інші банки є учасниками фонду однозначно. А, але, якщо можна, ще дві особливості по закону я хотів би підкреслити. Я думаю, що багатьом людям, на жаль, було в межах дії попереднього закону про фонд гарантування вкладів і про систем... і про банки і банківську діяльність відома така штука, як мораторій. Тобто, коли Національний банк вводив тимчасову адміністрацію, то тоді вводився в дію мораторій на всі, на вимоги всіх кредиторів, включаючи вкладників банків. І ми пам'ятаємо, наприклад, ситуацію з банком «Надра», де люди, наприклад, рік чи навіть більше не мали доступу до своїх коштів взагалі. Так от, друга народ...
Що змінилось зараз?
А змінилось по новому закону те, що поняття мораторію скасовано в принципі.
Що, що це означає?
Це означає, що як тільки банк визнається неплатоспроможним і починається стадія тимчасової адміністрації з боку фонду, протягом семи робочих днів для будь-якої людини, в якої строк дії договору депозитного завершився, гроші мають бути повернені. І е, якщо у банку неплатоспроможно, а так може бути, так, недостатньо для цього коштів, то по закону фонд зобов'язаний дати позику. Так ми, наприклад, діяли і вже і у випадку Р Д банку, і у випадку Таврики. Ну і третя новина. А, е, тоді, коли банк вже йде в ліквідацію, е, ми розпочинаємо вже безпосередньо виплати е, в межах максимальної суми відшкодування, але якщо раніше по закону нам відводилося для цього шістдесят днів, щоб розпочати виплати, зараз закон обмежується термін сімома календарними днями, незалежно від того, є там святкові дні чи...
Це з моменту створення дії цього тимчасового і...
Це з моменту, коли приймається рішення, приймається рішення про ліквідацію.
А, і як це насправді працювало у банку Таврика, от, проілюструємо просто. Коли Національний банк прийняв рішення про віднесення цього банку до категорії неплатоспроможних, це сталося двадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, то фактично через сім робочих днів ми вже забезпечили доступ до вкладів всіх громадян і половину всіх грошей, які громадяни зберігали у цьому банку, ми повернули ще на стадії тимчасової адміністрації, тобто в ці три місяці. Зараз
А який період має діяти ця тимчасова адміністрація?
максимум три місяці. Закон також дуже чітко обмежив це, і це серйозно відрізняє нову практику від того, що діяло, що мало місце по старому закону, коли тимчасова адміністрація могла тривати і рік, і більше.
Пане Андрію, а поки діє ця тимчасова адміністрація, поки виплачуються, відшкодовуються суми вкладників, тобто тільки три місяці чи якийсь інший є термін?
А після, після стадії тимчасової адміністрації автоматично настає стадія ліквідації, і на стадії ліквідації ми продовжуємо виплати просто в іншому режимі. Я просто сказав, що якщо, наприклад,
Що означає цей режим? Який період він триває?
він триває рік, він триває рік, ні, ні, не треба боятися, справа в тому, що цей період триває рік, тобто до того часу, поки банк не буде ліквідований, як фінансова установа, як юридична особа, ми здійснюємо виплати.
Ну, щоб не посіяти паніку серед українців, щоб вони не боялися і не бігли відразу отримувати свої кошти.
Як я сказав, просто, от, наприклад, в банку Таврика сума вкладів е, людей, фізичних осіб, які е, ми мали повернути по закону, складала приблизно одна ціла вісім десятих мільярда. Так от, трохи більше половини з цієї суми ми повернули ще на стадії тимчасової адміністрації, оскільки мораторію вже не існує. Іншу половину ми зараз будемо вже повертати в режимі відшкодування стандартних виплат на стадії ліквідації. І, власне, от з вчорашнього дня, з двадцять сьомого березня, ми перейшли вже, в, ми вже знаходимося на цьому етапі і розпочали виплати іншої половини, тобто трохи більше дев'ятсот мільйонів. І я вам
Тобто всі бажаючі українці, які вкладали гроші протягом року, можуть повернути собі певну суму.
Абсолютно. Я, я вам хочу сказати, що люди достатньо е, активно і організовано користуються цією можливістю, бо тільки за вчорашній перший день, коли ми здійснювали виплати вже на етапі ліквідації, вчора почалося, за один день із цих дев'ятсот дванадцять приблизно мільйонів, які ми маємо виплатити на стадії ліквідації, е, вже е, люди отримали сто шістдесят мільйонів.
А вчора саме почалося?
Тому е, по практиці можна сказати, що в перші три місяці виплат на стадії ліквідації, як правило, дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків всіх вкладів люди отримують. Ну а решту, це здійснюється через банк-агент, в даному випадку це Райффайзенбанк Аваль. А у нього прекрасна філіальна мережа і жодних проблем з тим, щоб прийти в будь-яке відділення, маючи на руках тільки паспорт, ідентифікаційний код, більше нічого не вимагається, і отримати свої кошти, я думаю, ніяких перешкод немає, так?
А ті, хто за ці три місяці, коли ми здійснюємо виплати перших через банк-агент, просто не встигнуть, це, як правило, від одного до трьох відсотків максимум, так, по практиці, будуть мати можливість просто звернутися індивідуально до фонду і протягом року свої кошти отримати. Так що,
Але вже через фонд чи також через банк «Аваль»?
а, ні, це вже буде здійснюватися безпосередньо е, від фонду, але ми виплачували за всю історію фонду існування і по старій системі, і тепер от по новій, е, всього виплати здійснювали щодо тридцяти двох банків. Я можу вам однозначно сказати, що за всю історію існування фонду, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не було ще ні одного випадку, коли би був якийсь більш-менш суттєвий збій у виплатах. Не буде і на цей раз.
Пане Андрію, а якщо, наприклад, у вкладника було декілька вкладів у банк Таврика, що тоді?
Угу. А, немає значення, скільки в одному банку у вкладника є вкладів. Сума двісті тисяч – це загальна сума. І треба розуміти. Тому, як правило, коли запитують люди, от у нас набагато більша сума, як в даному випадку діяти, ну, така загальна рекомендація просто, щоб ці суми в межах суми покриття, в даному випадку це двісті тисяч, просто розмістити в різні банки. І тоді можна абсолютно спокійно спати і бути впевненим, що ці гроші нікуди не подінуться і обов'язково ці кошти будуть повернуті.
А якщо вкладник вкладав свої гроші в валюті, в іноземній валюті?
А це не має значення. Гарантування, згідно закону, однаково поширюється як на вклади в гривні, так і вклади в валюті. Єдина особливість – це те, що якщо банк все-таки буде визнаний платоспроможним, і ми по ньому будемо потім здійснювати відповідні виплати, так, повернення коштів, то, звичайно, ми повертаємо кошти не в валюті, а в гривні, і відповідна сума в валюті буде просто перерахована по курсу, офіційному курсу ен бе у на дату, коли банк був визнаний платоспроможним. Це особливість.
Ну і що стосується відсотків, наприклад, гарантована сума відшкодування включає відсотки, нараховані на день віднесення банку до категорії неплатоспроможних.
Угу.
А що необхідно зробити, щоб отримати відсотки, нараховані уже під час дії тимчасових, тимчасової адміністрації?
Угу. А, і що стосується відсотків, які нараховувалися під час дії тимчасової адміністрації, бо на той момент вважається, що банк ще з банківською ліцензією, він діючий, і відповідно дія договорів, договори діють в тому ж самому обсязі, в тому ж самому режимі, як це було до моменту, коли банк, щодо банку почала здійснюватися процедура тимчасової адміністрації. А, і в цьому випадку, і, наприклад, в випадку, коли сума вкладу перевищує двісті тисяч, тобто двісті тисяч людина отримала, але, наприклад, є більше, там ще якийсь надлишок. В обох цих випадках е, е, дана особа, вкладник, повинна просто е, направити відповідну заяву на ім'я уповноваженої особи банку, так? А це як штатний працівник фонду по закону. В даному випадку, наприклад, якщо банк Таврика, це Наталія Анатоліївна Соловйова. В інтернеті, на гарячій лінії фонду є достатньо багато інформаційних джерел, де можна знати точну адресу, як це правильно зробити. І ця заява направляється на ім'я уповноваженої особи. Це треба зробити протягом тридцяти днів з моменту коли банк пішов у ліквідацію, тому тут зволікати не варто, так? Лишилося ще приблизно чотири тижні. І ця заява приймається. Працівники з командою уповноваженої особи перевіряють, що дійсно це відповідає записам, які є інформація, яка є у банку, і е, на цю суму е, ці особи потрапляють у список кредиторів, так? І е, кредиторів четвертої черги в даному випадку, і далі вже в процесі ліквідації за рахунок ліквідаційної маси, е, тобто тих живих активів, які є в банку, здійснюються розрахунки по черзі зі всіма е, кредиторами, так? Ну і та сума, яка буде доступна вже для четвертої черги, в її межах буде здійснюватися відшкодування і е, процентів, і сум, які перевищують двісті тисяч.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а хто от насамперед може отримати відшкодування серед вкладників? Хто перший прийшов?
Ні. Справа в тому, що, е, в, в, наприклад, візьмемо конкретний приклад. Уявимо собі, що е, є, наприклад, кредиторських вимог у певній черзі на один мільярд гривень, так? А реально, коли вже дійшли до цієї черги, так, живих активів, тобто живих коштів, лишилося сто мільйонів. Це значить, що будь-який кредитор, який є в цій черзі, просто отримає десять відсотків від е, тої суми, яка теоретично мов би належала. Так? Але ні, в ніякому разі не може бути так, що в межах одної тієї самої черги хтось отримав сто відсотків, а хтось не отримав нічого. Так, це, це, це неможливо. І закон дуже чітко охороняє тут права будь-якого кредитора, хто б це не був.
Що робити в тому випадку, якщо особа, вкладник, не може сама під'їхати і отримати ці гроші, або, наприклад, у випадку смерті вкладника?
Ну, якщо особа сама або не може, або не хоче, наприклад, займатися е, такого роду справами, просто оформляється довіреність, так як це визначено в загальному законом, е, цивільним кодексом, так, і уповноважена особа діє від імені вкладника, жодних обмежень і жодних проблем з цим немає. У випадку, якщо мова йде про спадкоємця, то це також регулюється не спеціальним законодавством про систему гарантування вкладів, діє загальний порядок, як щодо будь-якої е, спадщини, так, згідно відповідних норм е, цивільного, а саме спадкового права. Тобто через півроку спадкоємець вступає у спадщину і далі заявляються відповідні вимоги, і людина отримує відповідні кошти, які належали там померлій, померлій людині.
І насамкінець, пане Андрію, ліквідовується ще один банк ер де, про який ви також наголосили uh-huh. на початку програми, на яку суму здійснено вже виплат і ще планується виплатити?
Дійсно, банк Р Д, як я вже згадував, він став першим в історії, так, який вже виводиться з ринку за цією новою процедурою. І можу
Саме не Таврика, а банк ер де.
банк Таврика був другим. То можу зазначити, що на даний момент пройшло буквально п'ять місяців, так, з моменту, коли він був визнаний неплатоспроможним, навіть не тоді, коли він був визнаний, коли, коли була по ньому оголошена ліквідація, а ще тоді, коли Почалася тільки тимчасова адміністрація, то за ці п'ять місяців люди отримали вже майже дев'яносто вісім відсотків вкладів, які належали їм до повернення за рахунок.
І чи вистачить у фонду виплатити ці всі відшкодування?
Однозначно вистачить. А на даний момент наші фінансові ресурси складають десь п'ять цілих сім десятих мільярда гривень. Це достатній оперативний резерв для здійснення всіх виплат. Плюс закон чітко регламентує можливість, у тому випадку, якщо фонду будуть потрібні додаткові ресурси, звернутися за е, отриманням необхідного кредиту до Національного банку, якщо потрібно, до державного бюджету. Так що проблем з тим, щоб здійснити виплати в необхідному обсязі, скільки би банків не були визнані неплатоспроможними, не було і не буде. Навіть під час кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, коли велика кількість банків реально були визнані неплатоспроможними, так, і е, виводилися з ринку, тобто були направлені в ліквідацію, і тоді у нас не було проблем з дефіцитом коштів.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Андрій Оленчик, заступник директора розпорядника фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Ми говорили про гарантування вкладів українців. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.